Гаразд, майже закінчили, залишився ще один бос.
Так, чуваче, всемогутній Галгарот.
Фух, він бляха здоровань, треба працювати разом як одне ціле.
Так, друже.
Гаразд, я в лобову атаку, танкуватиму його, ти тримай дистанцію та зосередься на лікуванні та далі атак.
Так, добре. О, а ще я вивчив нове заклинання, воно буде ідеальним.
О, круто, яке саме?
А воно називається «Полум'я дракона». Я можу випустити величезну вогняну кулю. Вона просто потім вибухає в зоні дії, підпалюючи все навколо.
А, взагалі не використовується.
Що? Чому б і ні?
Ну, тому що, як я щойно сказав, я буду танкувати в лоб і не хочу згоріти.
А, так, але ти не згориш.
О, ні-ні-ні, я не маю імунітету до вогню.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, що, наприклад, дружній вогонь на тебе не поширюється.
Що?
Тому що він діє на ворогів, а не на союзників.
Тож вогонь може визначити, хто ворог, а хто союзник. Чи не так, Бен?
Так, саме так.
Ні, Бен, не використовуй це закляття, я не хочу бути підсмаженим.
Роване, це ідеальне заклинання, тому я його і вивчив. Бос слабкий до вогню.
Я теж слабкий до вогню.
Так, але ж ти не збираєшся бути пораненим, так?
Звичайно, що буду. Я буду стояти перед його лицем. Я не хочу, щоб мене підсмажили.
Просто довірся мені, добре?
З якого дива я маю тобі довіряти?
О, навіть не знаю, Роване. Можливо, тому що кожного разу я завжди правий щодо цього лайна. І все кожен раз, блядь, я правий. І ти все ще сумніваєшся в мені.
Послухай, Бен, просто не використовуй його, не треба заклинання.
Ось, я тобі зараз покажу.
Ні-ні-ні-ні-ні, не треба показувати.
Вогняний подих дракона!
Що ти, бляха, робиш? Не треба цього робити, чувак, зупинись.
Бачиш?
Ау!
Ау!
Ах ти ж молодець, Бен, що ж я тобі казав?
Я не знаю, що сталося. Я був впевнений, що це не вплине на союзників.
Я ж казав тобі, не використовуй це закляття.
А, я бачу, що сталося.
Так, я теж бачу, що сталося, Бене. Ти нас підпалив. А! Я був правий, а ти помилявся.
Ну, не зовсім так. Я не підпалював нас. Я підпалив землю навколо нас. Що в свою чергу змусило нас загорітися.
О, закрий хлібало, Бен, ти просто визнай, що помилявся.
Але я не помилився.
Ну ми обоє зараз у вогні.
Так, але це тільки тому, що...
Ти нас підпалив, Бен!
Ні. Технічно я підпалив землю.
Ну технічно, ти можеш піти нахер.
Ну технічно, це ж ахливо.
Переклав та озвучив Lukanius.